Чудові гольнички. Взагалі вони називаються скриньки для рукоділля, але тут краще за все зберігати саме голки. Тут є магнітна стрічка, звичайно, можна зберігати якісь булавки, піни чи будь-що металеве, що магнититься. Вони зручні, бувають ось такі різьблені фігурні або з друкованими принтами. Дуже мені вони подобаються. Ось ця в наявності, ці дві такі є під замовлення з виробництва і дуже багато ще є різних дизайнів цих гольничок. Ось такі тут вже зберігаються голочки. Цю гольницю я придбала особисто для себе. Також чекала, як і всі наші замовники, очікувати з виробництва 7-10 робочих днів. Я також її чекала 7-10 робочих днів. Такі умови для нас, як і для вас. Нічого не відвалюється, все надійно тримається. Дуже багато у мене є голок, і швейні, і бісерні. Я навіть трошки вже такі, що треба викинути, але я все одно ними користуюсь. Як і всі, економно до останнього. Ось так гарно тримає. Це моя найулюбленіша картина, тому все, що є з цієї картини, я для себе скуповую різних виробників. І ось цю гольничку чекала так само, як і всі наші замовники. І нею вже з радістю користуюся. Вже 2 дні вона в моєму користуванні, дуже зручно, я в захваті від неї. Взагалі рекомендую, особиста рекомендація. Тому замовити будь-яку можна з них. Цю можемо відправити навіть сьогодні, вона є. Це за мотивами відомої картини, це за мотивами відомої картини та ще різні дизайни. Ось такі можуть бути різьблені. Заходьте в наш профіль, переглядайте, там ми публікували фото всіх різних варіантів, які доступні. Ось такі 135 гривень, ось такі 155 гривень.